Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина, канал Сільське подвір'я, західна частина України. Що вам сказати? Я, якщо чесно, навіть не знаю, з чого починати. Напевно, треба починати з погоди. Але перед тим, як я розкажу про погоду, то я вам хочу подякувати, що ви у мене є, що ви дивитеся мої відео, переглядаєте. Дуже-дуже щиро дякую, що підписуєтеся. Я цього давно вже чекала, щоб мати багато, багато підписників. Ну, між цими людьми є друзі такі, котрі вже давно, давненько зі мною. Але, відповідно, усі люди, котрі підписалися, теж стають моїми, відповідно, друзями. І я вам щиро-щиро за це дякую. Про погоду. Отака погода. Бачите? Здається, красота, красота. Красота, красота, кругом, кругом красота. А ось подивіться, що ззаді. Що ззаді, напереді, на дорозі то саме. Ой, друзі, знаєте, що я вам хочу сказати? Вчора мені, дивлюся, сижу, залипаю у тому Тіктоці, залипаю і в Ютубі. Трохи там, трохи там. Але переважно мене багато у Ютубі. У Тіктоці теж є сторіночка. Посилання ви можете знайти в описі під моїм каналом. Ще можу залишити у описі під цим відео посилання. Переходьте, підтримуйте мене і в Тіктоці. А про що я? Зараз перейду калабаньку. Дивіться, яка це бідова в мене дорога. Дуже бідова. Я вже сьогодні не брала резинові чоботи, уже у звичайних черевиках. Бо чому? Скажу чому. Змерзаю дуже в ноги у резинових чоботах.
Колись ноги свої ми з чоловіком не берегли, ходили на ферму як день, так ніч у резинових чоботах, бо болото ніхто не відміняв так, як колись, так і тепер. І ноги наші тепер не дуже то добре вони нам дякують. Ой Боже, куди тут перейти? Як тут перейти? Ай-яй-яй. Так що я вирішила, друзі, ей, я вирішила, що буду в болоті, не буду в болоті, черевики миються від болота, нічого страшного, а ноги то саме головне. Хоч як би то тяжко не було без резинових чобіт тут іти. Чоловік свариться, що поїдь собі до району, купи собі якісь такі чоботи, але щоб вони були типу резинові і щоб були утеплені. А я все не маю часу, бо треба кожен день бігти на роботу. А по чоботи треба їхати тільки в базарний день. Середа і субота. Отак. Ну і так я, друзі, і не договорила, про що я вчора зустріла в Тіктоці. А в Тіктоці я зустріла, ой, Боже, Боже, такий допис, можна сказати, та допис, бо то не відео було, що колись люди жили у глиняних хатах, але в них були душі золоті і співчутливі. А тепер люди живуть у золотих хатах, але душі у людей гнилі. І знаєте, що про цей вислів я собі подумала? Я не хочу сказати, що я якась там золота людина, бо це тільки може Бог вирішувати, хто з нас хто. Але пробудилася я сьогодні зранку і дивлюся. Ой Боже, перейти би мені це болото, то зараз розкажу. Так, друзі, дряпаюся на свою гору, але продовжу свою думку. Пробудилася я зранку Лежу ще в ліжку і думаю про цей вислів. Думаю собі, дивлюся на хату. Хата у нас старенька для нових підписників. Хата ще побудована десь у 1960 році, може й до 60-го. Точно невідомо. Треба добре подумати. І дивлюся, хата старенька, глиняна. Зробили ми трішки в одній кімнаті ремонт, підбили стелю гіпсокартоном, тому що було стареньке, стареньке. І не хочу себе хвалити, але все ж таки нехай мене люди похвалять. Але все ж таки скажу, що я не відчуваю, що в мене гнила душа. Я тішуся всьому, що бачу навколо себе, поважаю людей, спілкуюся з людьми толково, толково. Ну, нехай мене люди похвалять, як би то сказати. І собі думаю, що в таких хатах теж можуть жити нормальні люди. Навіщо тих викладати великих хатів, тих великих чвураків, як церкви? Для чого? Щоб бути там, щоб жити там гнилою душою? Я не хочу нікого образити, друзі, бо кожна людина собі живе, як знає, як має можливість. А я живу так. Ще колись вам покажу. Ще колись вам покажу, друзі, в якій хатинці ми живемо за 2 кілометри від центру села. Ще покажу. Але це буде трішки пізніше. Трішки пізніше, друзі, це буде. Як я люблю казати, треба привести свою хатинку, халупу до порядку трішки. Ой, друзі, все, побігла я на роботу далі, бо так можна знімати і півдня. Сніжок нападає. У нас починається якби трохи зима. Дивіться, які сосни біленькі наверху. Отак здалека, то не видно, що вони білі.
А зблизька, якщо приблизити, білі, білі, білі. Так, друзі, всім гарного дня, спокійного дня, Божого благословіння. Всього всім найкращого. Па-па-па-па. Ностальгія мене захопила.